Вітаю! З вами вчитель біології Ольга Березюк. Сьогодні в нас практична робота розв'язування типових генетичних задач. Мета практичної роботи навчальна – закріпити знання про закономірності успадкування ознак, удосконалити навички розв'язування типових задач з генетики. Розвивальна – вдосконалити навички самостійної роботи, уміння аналізувати, робити висновки, розвивати вміння застосовувати теоретичні знання під час розв'язування теоретичних задач. Виховна. На прикладі забезпечення спадковості та мінливості людини виховувати розуміння єдності всіх біологічних процесів, які відбуваються в організмі для важливості існування подальшого життя. Хід роботи. Складіть умови задач по даним схемам. Пам'ятайте, у людини караокість домінує над блакитноокістю. В даному випадку вам потрібно скласти дві задачі. Розв'яжіть запропоновані задачі. Задача А. У караоких батьків народилась блакитноока дитина. Чи можливо таке? Якщо так, визначте генотипи батьків та дитини. Ген караокості домінантний. Задача Б. Яка ймовірність народження дочки з дальтонізмом у шлюбі чоловіка з дальтонізмом та жінки з нормальним зором? Вона гомозиготна, якщо відомо, що нормальний зір – це домінантна ознака. Задача В. У людей цукровий діабет – рецесивна ознака, а короткозорість – домінантна. Одружується дівчина з цукровим діабетом і юнак з короткозорістю. Чи будуть їхні онуки здоровими відносно цих ознак, якщо їхні діти будуть одружуватися із людьми, також здоровими за цими ознаками? Задача Г. У людини гемофілія рецесивна, щеплена із Х-хромосомою ознака. Дочка гемофіліка виходить заміж за сина іншого гемофіліка. Причому наречений і наречена не хворіють на гемофілію. Визначте ймовірність народження хворої дитини. Сформулюйте висновок та відправте свою роботу на перевірку вчителю. Дякую за увагу!